Сьогодні дуже гарна сонячна погода, трішки вітряна, але на вулиці дуже тепло. І я бачу сьогодні в парку дуже багато людей старшого віку, які прогулюються, які роздивляються природу, яка відроджується. І це дуже корисно для людини будь-якого віку, а тим більше для людей похилого віку. Тому що такі чинники, як рухова активність, адекватне фізичне навантаження є дуже важливими чинниками збереження здоров'я людини літнього віку. І відсутність такої активності, вона може призводити до розладу обміну речовин, до різних захворювань, таких важких, як атеросклероз, гіпертонічна хвороба, інфаркт міокарду, і також буде пришвидшувати старіння організму. І взагалі спілкування з природою, використання таких оздоровчих властивостей природнього середовища є дуже корисним для людини, воно підвищує настрій, воно сприяє такому бадьорому настрою, високій працездатності людини і покращує функції центральної нервової системи, серцево-судинної системи і імунної системи. Тому, будь ласка, використовуйте такі теплі дні для ваших активних прогулянок.